Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні я розповім вам про модель grow, яка допоможе вам поставити екологічно правильну ціль і підтримувати мотивацію, да, до досягнення найкращого результату. Але хочу почати з того, що дійсно в свій момент просто в шок мене ввело, я зовсім цього не усвідомлювала, не знала і впевнена, що ось моє оточення також цієї інформації не знало. І вона є наступною, що насправді нам не потрібна мотивація, щоб почати щось робити. Нам потрібно почати щось робити, аби ця мотивація з'явилася. І обов'язково дивіться цю рубрику детально, да, про мотивацію. І я там детально все поясняю, не лише це відео, да, а всю рубрику я маю на увазі, різноманітні техніки, вправи, взагалі міфи навіть про мотивацію я розповідаю. Да. І в цілому я зробила висновки, що люди просто використовують оцю таку чарівну мотивацію як виправдання своєї бездіяльності. І якщо <clears throat> вам це не своєрідне, ви би хотіли це змінити, то залишайтеся зі мною до кінця. І поговоримо сьогодні, як я вже сказала, про моделі grow для постановки цілі та збереження мотивації. І grow – це абревіатура і розшифровується вона наступним чином. Ціль, тобто goal, поточна реальність, currently reality, перешкоди та опції, options, obstacle, і так, <laughs> grow, і нездоланне бажання, will. І давайте ж розглянемо конкретно. А, що ще хотіла сказати, що на мій подив ця модель була розроблена ще в 80-му році, да, 1980-му. Вона, правда, була трохи пізніше перероблена, не буду казати ким, я думаю, це не так важливо. І часто цю модель поєднують із подорожю, тому що вона допоможе вам не лише встановити ціль, зрозуміти, де ви знаходитеся зараз, зрозуміти ваше місце, да, точку А, де ви знаходитеся зараз, ви зможете конкретно поставити точку Б, куди ви хочете, ви обдумаєте різноманітні варіанти за допомогою цієї техніки, да, які можуть виникати перешкоди, різноманітні непередбачувані події, і вже тоді лише ви приймете рішення, як досягнути цю ціль буде найкращим варіантом для вас. І так, ціль, да? Що необхідно тут зрозуміти? Інколи самої постановки цілі недостатньо, необхідно зрозуміти, як ви хочете мислити, які ви можете знайти підходи для того, щоб свою психологію переробити так, щоб вона була максимально корисною саме для вас. І вже потім ви ставите ціль, і важливо зрозуміти в першу чергу, чи є ця ціль вашою. І далі Необхідно задати собі такі питання, да, щоб легше було поставити собі ціль. Як я зрозумію, що ціль досягнута? Да? Як я зрозумію, що я чогось досягнув, да? Тобто, що я цю ціль зробив? Ціль має бути конкретною, вона не має бути розмитою такою. Необхідно також собі задати питання, як ви зрозумієте, що проблему вирішено, да, або ціль досягнута, як я вже сказала. І також, чи не суперечить ця ціль з якимись вашими іншими цілями. До речі, щодо екологічної цілі, я хотіла ще проговорити, що вона має стосуватися лише вас, бути абсолютно про вас, вона не має впливати на волю інших людей. Тобто ви не можете бажати, да, ставити ціль, щоб Валера, сусід, покохав вас там через 3 тижні. Да. Це, ну, такого не може бути. І, звичайно, вам треба переконатися, що ваша ціль є smart. Про smart, я думаю, ми також сьогодні поговоримо, подивимося, скільки це відео займе. І, тобто вона має бути релевантною, вона має відповідати дійсності, вона має бути реальною, тобто, і вона має відповідати, да, якомусь, ну, часу, тобто вона має бути виконаною, ну, підв'язаною до часу має бути, да? Тобто, зрозуміло, що там моя ціль в старості бути, там, мати лодку, да, от в старості. Ну, ця ціль не підв'язана до часу тут і зараз, тобто, ну, вона є і розмитою, тобто вона не є smart. Далі відбувається наступний, да, пункт даної моделі – це поточна реальність, currently reality. Вам необхідно зрозуміти, де ви є, і це взагалі є основна робота, я вважаю. Інколи, коли ви задаєте собі питання, да, де ви зараз знаходите, ви можете знайти дуже багато відповідей, які допоможуть вам ну, неочікуваним шляхом розв'язати ті чи інші проблеми. І щоб визначити поточну реальність, необхідно собі відповісти на наступні питання. Де я зараз знаходжуся? Коли, як, про що, де моє місце, да? Мої реальні здібності, да? Дивлячись, яку сферу ви хочете покращити, да? Куди ви рухаєтеся, і чи не конфліктує ця мета з іншими, ця ціль з іншими цілями. Да? І дуже важливим необхідно зрозуміти, чи зробили ви вже якісь кроки, да, для досягнення своєї цілі, або які перші кроки можуть бути, да, уже на цьому, які кроки ви можете вже зробити ось, для визначення поточної реальності. Після того, як ви зрозуміли своє поточне місце знаходження, є чудовим рішенням розглянути різноманітні варіанти та перешкоди. Мається на увазі різноманітні варіанти шляху досягнення своєї мети. І Це забезпечить вам 100% перемогу, на мою думку. Ну, тобто ви можете розглянути все жахливе, що може трапитися з вами по дорозі до цієї мети, до цієї цілі, і ви вже будете до них готовими. Ви самі можете задати собі різноманітні запитання, які стосуються саме вашої сфери. Також тут буде не зайвим попросити думки інших людей, да, що може стати на заваді, якісь їхні пропозиції, да, адже ми і варіанти розглядаємо. І також можуть бути в допомозі такі питання, як що може мені завадити, як я це подолаю, які є варіанти досягнення, тобто я можу це зробити таким шляхом, таким шляхом, таким шляхом, але на цьому шляху в мене може бути там перша перешкода, на цьому шляху може бути перешкода там у вигляді близьких людей, але на цьому шляху там у мене перешкода менше вільного часу, і ви проаналізовуєте, які можуть бути перешкоди і які варіанти краще підійдуть для того, щоб цих перешкод уникнути. Да? Ви детально все це розписуєте. Інколи усно проробити це майже неможливо, тому що думка, да, там може з'явитися і відразу пропасти. Вона може не затриматися в голові, тому максимально ефективно буде прописати це все. І після того, як ви зрозуміли всі варіанти та перешкоди, можна переходити до твердого наміру. І тут не важливо собі сказати «все, я роблю». Важливо прописати реальний план дій. І чим дрібніший він буде, тим краще. І також задавайте собі питання, а що я зроблю сьогодні, що я зроблю завтра, які кроки я зможу зробити там у той вільний час, що я буду робити, якщо мене щось буде зупиняти, для досягнення цієї цілі. І ви це все детально описуєте. Звичайно, психіка буде чинити опір, і в допомозі можуть стати медитації, ведення щоденника, там, регулярні нагороди, міцний сон та фізична активність будуть допомагати не так болісно сприймати це все психіки, адже в першому чи в другому відео в цій рубриці я розповідаю про те, як наша психіка не любить взагалі мотивацію, да, особливо якщо ми звикли нічого не робити, і як вона захищається взагалі, тому що все, що для неї нове, є для неї загрозою, навіть якщо там ніякої загрози взагалі бути не може. Це насправді так і працює, тому нам важливо допомагати собі. І взагалі зрозуміти, що все просто, є ціль, Є різноманітні варіанти, да? Ну, поточне місце, варіанти і є намір робити. І просто ви поступово зробили одне, переходите до наступного, зробили наступне, переходите до наступного. І якщо не виходить, значить ви десь неправильно застосували модель grow. Буває, якщо ви не поставили собі конкретну ціль, вона є розмитою і неточною, то ніякі оці варіанти, да, розуміння поточного місця знаходження, воно не допоможе, тому що вам не зрозуміло, до чого вам іти. Да? Ви не поставили собі таку внятну, тверду ціль, вам не зрозуміло, куди йти, і з-за цього виникає супротив. Тепер я коротко розповім вам про техніку smart. Вона також є дуже важливою, і це є абревіатура, да, на англійській, як починається, ну, назва кожного ступеню, але я не буду на цьому зупинятися, відразу буду говорити на нашій рідній солов'їній мові. І перший пункт: мета має бути конкретна. Тут я вже не раз розповідала, і ви ще про це почуєте в інших відео. Чим конкретніша мета, тим легше вам її досягати. Коли вона розпливчата, то так ви будете і робити якісь кроки для досягнення цієї мети. Наступна ціна має бути вимірна. Дуже важливим є усвідомити, да, чи знайти способи, за допомогою чого ви зрозумієте, що ви досягнули результату, або що покаже ваш результат, як ви зрозумієте, що ціль досягнуто, що вкаже на те, що, ну, чудово з цим закінчили. Да? Це дуже важливий пункт, і його необхідно зрозуміти на самому початку, інакше потім буде дуже важко підтримувати свою мотивацію, адже ви взагалі без поняття, як, ну, виміряти процес успіху, в принципі, взагалі. Наступний пункт включає в себе досяжність цілі, тобто ціль взагалі реально досягнути, ну, вона є реальною і має шанси бути досягнутою. Тому що якщо ціль є ну, її неможливо досягнути, то і виконати її буде неможливо, ну, логічно. Які можуть бути обмеження, да, що не дозволяють досягнути ціль? Це або тимчасові фінансові труднощі, да, здоров'я, наприклад, ну, там, жінка хоче народити, але в неї ну, проблеми зі здоров'ям, да, або там, з фінансами, вона розуміє, що вона не може зараз, да, досягнути цю ціль, але все одно її ставить. Да? І це дуже сильно виснажує і забирає багато енергії і, навпаки, здвигає назад. Наступний пункт – ціль має бути значною. Вона має давати вам вигоду якусь. Якщо ціль для вас або для когось не несе ніякої вигоди, да, то вона є незначною і просто марною. Вона має мати для вас велике значення, давати вам яку-то плюшку, ну, да, щоб ви для чого ви це робите? Має бути якесь задоволення, і оце задоволення необхідно усвідомити, сформулювати на самому початку. І останній пункт – це обмеженість в часі. Тобто ви самі маєте ставити собі дедлайни для досягнення цієї цілі. Тому що якщо ви кажете, та десь там 10 років, то отак от 10 років ви і будете досягати цю ціль. Якщо ви цього не хочете, то встановлюєте собі терміни. Наприклад, через 2 роки я закінчу там оцей навчальний заклад. І ще через рік я вже буду практикувати там і займатися по цій професії, як там офлайн, да, чи онлайн, неважливо. Або я пройду ці курси там через 3 місяці і піду практикуватися фітнес-тренером і так далі. Да? Тобто обов'язково встановлюйте собі дедлайни, звичайно, не розчаровуйтесь, якщо ви не досягнули того, чого бажали саме в цей період часу, що собі встановили раніше, і це встановлення часу має бути реальним, да? Під ваші здібності, під ваш професіоналізм і під, ну, в принципі, під реальний час, і не виключати можливості, знаєте, як чорний лебідь, да? Що може статися що завгодно, коли завгодно, да? Як, наприклад, з війною. Тож не забувайте враховувати такі пункти також. І я дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже рада, що ви зі мною були до кінця. Хто був, ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалось, пишіть коментарі, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати корисні відео, да, щоб наближати себе до психологічної гармонії. А я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.